Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку та особисто для мене довгоочікувану новинку червня, а саме «Матеріалісти». Я читала про нього ще дуже давно і обов'язково хотіла подивитись, враховуючи мою любов до гарних мелодрам. Перед вами американська мелодраматична історія, сценаристкою та режисеркою якого стала Селін Сун. А який же тут акторський каст, народ? Головні ролі в картині належать зірці франшизи «50 відтінків сірого» Дакоті Джонсон, відомому багатьом завдяки «Мандалорцю» та останнім із нас Педро Паскалю і неперевершеному меснику Марвел Крісу Евансу. Ну погодьтеся, це повинно було бути гаряче. Кінострічка була оголошена ще у лютому 2024 року. Основні зйомки розпочалися 29 квітня в Нью-Йорку та завершилися в червні. Фільм являється другою повномасштабною роботою Селін Сун. Її попередня картина «Минулі життя» стала однією з головних сенсацій 2023 року. Стрічка отримала високі оцінки від критиків, чимало престижних відзнак, в тому числі дві номінації на «Оскар», а також зібрала понад 40 мільйонів доларів в прокаті, що є доволі високим показником для незалежного кіно. Хоча режисерка продовжила співпрацю з багатьма колегами по попередньому фільму, її нова картина відрізняється від першопроходця. Селін відмітила, що «Матеріалісти» багато в чому є автобіографічною кінострічкою. Адже в певний момент свого життя режисерка була змушена працювати шлюбним агентом на Манхеттені, щоб заробити на життя. За її словами, на консультаціях клієнти завжди позначали свої пріоритети до віку, зросту, ваги, рівня доходу та раси майбутнього партнера. Для неї це була робота, де до пошуку кохання довелося підходити з математичною точністю. Хоч жінка працювала там лише півроку, вона поставила собі за мету розповісти про цей цінний досвід. Адже, цитую слова Селін, за ці 6 місяців я дізналася про людей більше, ніж за все життя. Також в інтерв'ю журналу «Тайм» режисерка розповіла, що надихалася класичними британськими романами, в яких шлюб часто був показаний як економічна угода. Цитую: «Жінкам у цих історіях завжди доводиться обирати між практичністю та романтикою». Однак, на її думку, ситуація нині не сильно змінилася. У своєму фільмі режисер показує, що матеріалістичний підхід продовжує впливати на високі духовні почуття.
Нова романтична комедія розповідає про успішну бізнес-леді з Нью-Йорка, яка допомагає людям знайти своє кохання. Однак клієнти Люсі – це успішні та багаті люди, які шукають собі перш за все привабливих та вишуканих партнерів. Головна героїня добре знає свою справу, адже на її рахунку 9 одружених пар. Однак в особистому житті все далеко не так ванільно та ідеально. Жінка принципово залишається незаміжньою та не вірить у високі почуття. Але одного вечора вона зустрічає двох різних чоловіків. Вони повна протилежність один одному. Перший – успішний бізнесмен Гаррі, який дарує розкішні букети та водить на вишукані побачення. Тоді як другий – це колишній. Він не багатий та не сильно серйозний, однак, випадково побачивши кохану, Джон зрозумів, що він втратив. Такий любовний трикутник став неочікуваним поворотом в житті головної героїні. І тепер вже їй самій доведеться все зважити і обрати правильне рішення. Якісні мелодраматичні історії – то мій особистий кайф, але, на жаль, останнім часом таких було не так багато. Тож, враховуючи крутий акторський каст та піар-кампанію, мені хотілося вірити, що новинка не розчарує. Але знаєте, якою ж все-таки картина вийшла неоднозначною, і з купою своїх як прикольних, так і спірних моментів. Взяти хоча б старт. Я на повному серйозі думала уточнювати у працівників кінотеатру, чи на той фільм потрапила. Адже на початку глядача чекає міні-історія про те, як двоє печерних людей закохуються один в одного. Нестандартний початок, правда? Особливо, якщо ти уявляєш зовсім іншу історію, яку повинен побачити. Так, по суті, і зі всім фільмом. Як тільки подумаєш, що мене чекає щось ванільне та передбачуване, тут випливає зовсім інший поворот. Добре це чи погано, важко сказати. Адже я очікувала чогось, зовсім не такого. Здавалося, що це буде ще одна мелодрама, де головна героїня, попри власні сумніви, знаходить своє кохання і все з рожевими кулями та єдинорогами. Не те, щоб я не люблю таке, але матеріалісти вийшли нетиповою історією в цьому жанрі. Картина підіймає цікаві речі та виносить їх сприйняття на новий рівень. Авторка проєкту вправно маневрує між питаннями любові та фінансового благополуччя, зовнішності та внутрішнього світу, адже виявляється, що для кожного з нас відносини й шлюб сприймаються по-різному. І тоді, як для когось важливі почуття, для інших особливе значення мають зовнішні характеристики чи матеріальні статки. Така ідея мені сподобалась, по крайній мірі це було щось нестандартне.
Також хотілося б відмітити потрясний акторський каст. Особливо гарно в кадрі виглядали Дакота Джонсон та Кріс Еванс. Вони ніби були створені для цих ролей. Ще відмітила для себе гарну операторську роботу, адже прикольно виглядали сцени великого міста, а також кадри інтерв'ю з клієнтами. Однак не можу пройти повз спад інтриги десь всередині фільму. Це, по суті, і вплинуло на кінцеве враження. Початок був прикольним і зміг зацікавити, але далі, як на мене, інтерес поступово почав згасати. А також мені була не зовсім зрозуміла мотивація головної героїні та її дії. Вона ніби запевняє нас в одному, а от робить зовсім інакше. Однак, попри те, у фіналі ситуація знову-таки вирівнювалась, але трішки неприємне враження все залишилось. Можливо, знову ж таки, справа в тому, що фільм мав свій нестандартний підхід, як для звичайної мелодрами, однак мені здається, що все-таки це стосується і недостатньо глибоко пропрацьованих героїв, а також сюжетної складової. Підбиваючи все вище сказане, його оціню на 6 балів, самі розумієте чому. Плюсик за ідею, але мінус за втрату інтересу під час перегляду. Візуально картина мені сподобалась, і я оцінюю її на 8 балів. Гра акторів також на достойному рівні і отримує від мене вісьмірку. Тоді як музичний супровід на 7 балів. Тож в результаті ми маємо неординарний фільм із крутими героями та ідеєю, однак зі своїми недопрацьованими моментами. До плюсів картини віднесу акторський каст та ідею, тоді як недостатню мотивацію дій героїв та спад інтриги всередині фільму потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок цієї новинки, або розкажіть, які мелодрами ви полюбляєте. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про Instagram та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!